Вітаємо всіх, друзі! Ось і настав час нашого ранкового рецепту. Сьогодні ми готуємо баклажани. Це така буде холодна закуска з баклажанів з сирною начинкою. І впевнені, що це буде дуже смачно. Кажу зараз одразу, які потрібні нам інгредієнти. По-перше, баклажан великий, одна штука, оливкова олія десь 1 столова ложка або 1,5 столової ложки. Також потрібна, звичайно, що сіль, це саме для баклажанів. Потім для начинки нам потрібен от такий білий м'який сир, це може бути сир фета. Хочете, можна, звичайно, кисломолочний, мені здається, що також буде смачно. Кріп, 4-5 гілочок, от у нас така тут весна на столі. Часник, один зубчик, червоний солодкий перець, половинка. Ну, але дивіться, він такий великий, що мені здається, <laughs> Ваню, що можна, в принципі, ще половину цього.
Так, половинку візьмемо.
Так, тому що перець просто якийсь велетенський, велетень. Зелена цибулька також туди і сіль, це начинка. А потім для подачі нам потрібна ще жменька волоських горіхів і також петрушка. Ми будемо нарізати, і потім ці такі скибочки у них, в принципі, якби наче вмикати. Тому ось така ситуація у нас є.
Така паніровочка буде.
З чого ми починаємо? Дивіться, друзі, ми баклажани нарізали скибками і замочили в підсоленій воді. На 15 хвилин це ми залишили. Дивіться, для чого це робиться? Наскільки я пам'ятаю, що баклажани відпустили свою гіркоту, яку вони мають в собі. Що ми зараз робимо? Ми їх будемо підсушувати. От я зараз такі серветки викладаю, щоб ми їх підсушили на столі. І потім ми їх змастимо оливковою олією. Теж візьму тут собі тарілочку. Вибачаюсь, трошки нирну донизу.
Я буду начинку готувати, тому буду нарізати все для начинки.
Так. Ой, тут багато сьогодні інгредієнтів, можна заплутатись.
Поки.
Беремо наші баклажанчики і будемо підсушувати зараз їх просто можна на ось такі паперові серветочки, щоб вони віддали
Друзі, начинка в нас складається, нам потрібно нарізати кріп, перець, часничок, ось і цибульку.
свою воду.
І все це ми вимішаємо з сиром, а власне петрушка і волоський горіх, він піде як в паніровку, вже де ми будемо обмакати наші такі або сендвічі, або роли, воно може бути в будь-яких виглядах, в будь-якому вигляді, як ви наріжете баклажани.
Так, вони будуть наче сендвіч. Хоча от у нас зараз баклажанчики досить такі товсті, знаєш, при нарізці. Я от хвилююсь, що вони будуть у нас згинатися.
Чи не потрібно було їх тоншими, як на оладки різати, можливо?
Мені здається, що їх треба було тоншими порізати так.
Хоч давай спробую розрізати.
Ну, спробуй, будь ласка, можливо, декілька штучок.
Навпіл.
Ми можемо навіть, знаєш, зробити і так, і так, і порівняти, і сказати вже глядачам, як краще. От, наприклад, такі, вони досить такі товстенькі. Так, розігріваємо нашу пательню. Це, знаєте, розкішний максимум зараз <laughs> мати електроенергію, мати, от коли електрична плита, щоб вона працювала. Адже ми знаємо, що у багатьох людей сьогодні не працюють, звичайно, що тому що немає світла.
У мене вдома не працює. Майже, як то кажуть, всю війну лежали балончики без діла, знаєш, ці 10 таких балончиків для газової плитки.
Угу.
І за цих 3 дні все пішло. <clears throat> Вже потрібно сьогодні купувати газ.
Знаєш, в мене розкішний максимум вдома теж. Газ у нас газова плита.
Легко ріжеться, можу.
Ну, в принципі, думаю, що вже цього, що ти зробив, воно вже достатньо. Так, дивіться, що я роблю? От у мене такий класний є спрей олійний. О, Ваня, от ти мені тут все допоміг зробити.
Та не все, ну.
От коли, кажуть, правильно ростуть руки.
<laughs> Дякую.
Молодець. Так, беру я, таку у нас є такий пензличок і трішечки солі. А, воно вже так солоне. Я думаю, що я їх всіх просто не буду смажити, тому можеш вже, в принципі, так, вже зупинятися.
Ці бери тонші,
Не знаю, як ви, друзі, я дуже люблю баклажани. Я дуже люблю такі баклажанові рулетики, які ще називаються такими грузинськими, з горішками.
які тонко нарізаються і скручуються, чи це.
Так, там, де горіхова така начинка.
Угу. Знаєш, от що баклажани я раніше не любив, не полюбляв.
Не любив? Ого.
Але на сьогодні не знаю. От прям смакота неймовірна.
Готовий їсти, так?
Консервовані кубиками, просто як, ну, ось так нарізаються.
Рагу. <laughs>
Так, от реально дуже мені сподобалось.
Ну, Ваня, мені здається, що у нас якось, знаєш, з часом теж смакові рецептори змінюються, чи що.
Надіюсь, що щось в мене зміниться по відношенню до оливок і брокколі. <laughs> Але це таке, не все відразу.
Ну, так. Трішечки зменшую жар. І легесенько ми будемо їх присмажувати.
Так, нам пишуть вітання. Валентина <clears throat> Смерека, вітання з Італії Анкона. І Сергій пише: дякую вам за вашу спільну невпинну працю на духовному фронті. Сергію також дуже дякуємо за коментарі.
Дякуємо, друзі.
Згодом глянемо у інших соцмережах.
Так, шукаю найтонші. Ось так поки що у нас на столі.
Що у вас зараз вдома на столі, Карін? Найчастіше їжа, яка часто?
Ваня, смієшся. У нас, ти знаєш, у мене ще є борщ в холодильнику, але я вже, напевно, не буду ризикувати його їсти.
Бутерброди?
Тому що світла немає, холодильник вже не такий холодильний.
Так, я вчора вже відкрив вікно на балкон. І це став наш холодильник.
І вже у вас холодильник туди переїхав.
Ну, тому що просто вже холодильник став як просто тумбочка, розумієш, там вже теплі овочі.
Я розумію. Ну так, я ж кажу, от у нас те саме. Чоловік взагалі сказав, ну все, ми звідти нічого більше не будемо їсти, просто все це викинемо. Якось мені це все дуже жаль. То я так, знаєш, з'їсти і все. Оце така їжа треба зараз, щоб вона не стояла, бо у нас балкон відкритий, там це або замерзне, <laughs> це треба обирати, <laughs> що ти хочеш.
Угу. На один раз. Так.
Зіпсується чи зіпсується замерзнувши. Ось такий вибір. Друзі, напишіть, як ви. От як ви адаптуєтесь до цієї ситуації, що їсте? Я тобі зізнаюсь, що я вчора навіть їла мівіну.
Серйозно?
Угу.
Ого.
Я була весь день працювала тут в офісі. Я розуміла, що я не хочу нікуди йти <laughs> десь до магазину, а їсти треба.
Угу.
Тому,
А в нас, напевно, вже третій день дружина каже, щось нове приготувати, каже, бо там ще лишилося з попередніх. Каже, та навіщо? У нас гречка, макарони, гречка, макарони, гречка, макарони.
ну, бачиш, теж.
А ще батьки дали квашеної капусти. Яка вона класна, Карін.
О,
Знаєш, от є кисленька, а це така солоденька, і вона аж хрумтить.
вау!
Просто. О, це
Ну, це класно, справді.
з гречкою, з макаронами йде на ура.
Так, баклажанчики підсмажуються, начинка робиться. Давай нагадаємо, що ми нарізаємо кріп, цибульку, перчик, і у нас є сир фета.
Так, і часничок трішки.
Це все ми будемо... І трішечки часничку. Все змішуємо.
До речі, вчора дружина вчила дитину чистити часник.
Ти що? Зручно, зручно.
Вона зараз хоче максимум уваги, максимум гратися, ти не знаєш, що з нею вдома робити. Дружина каже, будемо привчати до дорослого життя, їй це цікаво, слухай.
Клас. Слухай.
Я кажу, вона потім руки в рот не брала. <laughs> Каже, не знаю.
<laughs> Дивись, бо знаєш, як то в дитинстві якісь невдалі експерименти і відверне на все життя від того чесника.
Ну, ніби ні, не плакала. Угу.
Так, ну що, майже такі вони вже м'якенькі баклажани. Ще буквально трішечки я їх підсмажую.
Так. Я так розумію, мені потрібна якась більша тарілка, щоб вимішати.
Дати тобі миску якусь.
Дай оцю, що внизу. Так.
Угу. Ось, бери.
Дякую.
Ну, друзі, ми зараз доготовуємо ці інгредієнти, а пізніше будемо їх з'єднувати, як воно мало бути і за планом. Бачите, така досить кропітка підготовка. Хочеться, щоб все було добре. А добре, що ти мені сьогодні допомагаєш, Ваня.
Та я не знаю, як би ти встигла, тому що, ну, рецепт він займає багато процесів, знаєш.
Але я думаю, що це точно того варто. Так, першу партію баклажанчиків отак я викладаю на тарілочку, хай вони там ще доходять, як то кажуть.
Має бути смачно.
І ще декілька підсмажу, поки Ваня там
Начинка у нас практично вже майже готова.
начинку робить.
Єдине, що ще потім доріжемо петрушку і подрібнемо волоський горіх. Це, друзі, буде як паніровочка.
О, це дуже класний варіант для подачі буде, і воно ще точно додає смаку. Бо баклажани і горіхи дуже гарно поєднуються насправді.
Так?
Угу. Ну, згадай рулетики, так?
А, ну, так, я вже згадав.
Так, ну що, друзі, залишайтеся з нами. Ми продовжуємо наш ранок. На черзі для вас чудова рубрика. До вас повернемося з невеличкими новинами. Ну а рецепт продовжимо вже трішки пізніше. Будьте з нами і все побачите. Так, ну що, друзі, ми закінчуємо наш рецепт. Я викладаю останні шматочки підсмажених баклажанів. Ось такі вони вже стали більш гнучкі, знаєте, легше їх буде з них щось формувати.
Сендвічі.
Тому беру от нашу тарілочку якусь таку. Ось у нас є маса, яку вже Іван зробив. Нагадуємо, що у нас тут є. А тут у нас перчик червоний, як він правильно називається?
Кріп, цибулька, болгарський.
Бо, ну, це не зовсім болгарський.
Чи як він називається?
Просто перець. <laughs> Червоний перець, просто не гострий. Трішечки тут у нас і зеленої цибулі, і кропу, і також сир фета, хоча можна і кисломолочний сир. Це все змішали і трішечки чесничку. Ну, слухай, і цибуля, і чесник – це така, знаєш, прям комбо-комбо.
Комбо.
Що ми робимо зараз з вами? Як б це було зручніше, мабуть, я візьму маленьку таку ложечку. Беремо отак скибочку, бачите, баклажанчика посмаженого. Покажу вам. Кружечок такий у нас виходить.
Беремо начинку, ось так, хочу вам показати, щоб ви бачили. От на одну сторону викладаємо десь, мабуть, цього зараз достатньо. І отак збираємо. Поки що викладаю, і зараз Ваня зробить нам таку посипку, і ми будемо цей краєчок просто вмокати в горішки з петрушкою. І ось така страва до столу буде дуже і гарною, і корисною. Ось такі у нас, навіть не знаю, міні-сендвічі чи що це. Як ти назвеш їх? Ну, це закуска називається, ну якось так вона скучно звучить.
Ну, я думаю, бач, що ти зверху також, ну, типу, просто покладеш зверху баклажан, він буде цільний, як ну, круглий.
Ні-ні-ні, це я буду дивитися.
А це я зрозумів, тому я би це назвав маленька піта.
Оце отак буде чик-чик. Воно буде дуже гарно.
<laughs>
Дуже гарно буде.
Так. Дуже гарна подача.
І на столі гарно буде виглядати. Хоч у нас вже не є період застіль, але знаєте, коли оце
Споживати їжу треба красиво.
хочеться чогось нового, а ще й тепер буває, що в кого немає світла, але є газ, то можна щось і експериментувати. Як то я вчора дивилася сторіс однієї знайомої, де вона показує, що діти почали робити якісь там поробки, якісь там ліплення.
До речі,
І вона каже, і що ви думаєте, це все тому, що немає інтернету, немає світла, і не можна сидіти в телефонах. Отак можна і щось приготувати на такій хвилі.
так, його все перемішати разом горішки і цей.
Так, так.
Окей.
Мені здається, що в цій ситуації теж можна знайти плюси, знаєш, коли там залежність від інтернету лікується <laughs> і так далі.
Угу.
Хоча, коли треба працювати з інтернетом, це вже проблемка.
А в мене таке здивування було пару днів назад, як я пішов в супермаркет. Я зрозумів, або я давно ходив, або щось сталося не те. Я заходжу, дружина каже, купи щось там на салат. Ну і, звичайно, база, і ти йдеш помідори там купуєш, огірки.
Угу.
Помідори трьох видів. 160, 180, 190 за кілограм, а огірки 240.
Ого.
І я такий:
Ого. Це що?
дайте мені три помідорчика, <laughs> поки хватить.
Золота ера.
Вистачить, знаєш.
Ну, знаєш, треба брати тоді звичайну капусту,
Так, сезонні, як то кажуть, такі, те, що взимку.
те, що теж дуже корисне є. Ми просто звикли так. Ну, взагалі, зараз я читала про те, що можливе подорожчання, в принципі, ще продуктів через те, що Через цю дефіцит електроенергії стає складнішим і дорожчим виробництво і так далі. О, ось так, так, дуже класно.
Якось так? Якось так має бути.
Тільки можеш показати на камеру?
Ну. Друзі, беремо ось так. І тут у нас є горішки з петрушкою, не кропом, але петрушкою. Ось і ось така річ має вийти.
Вау! Ти там доробляй, а я от дофарширую наші маленькі сендвічі, і ми покажемо цілу тарілку
Мені просто щось... Я так переживав, щоб нарізати дрібно горішки, знаєш, що петрушка не так дрібно вийшла.
смакоту. Угу. Ну, думаю, що і так буде смачно, воно дуже все одно гарно виглядає. Виграшно, виграшно. Так дивишся на таку страву і хочеться скуштувати.
Друзі, ми старались, як могли.
В 4 руки у нас сьогодні тут ансамбль з баклажанів.
Так, і будемо, друзі, куштувати, вже доробляємо. Це останнє, так?
Угу.
Ідеально.
Ну, я не всі, до речі, посмажила, тобто їх може бути більше. Не встигла вже за нашими розмовами.
Ну, далі якось легше пішло.
Так. Слухай, ну, така терапевтична страва. <laughs> Ти там щось робиш, скручуєш, складаєш.
Будь ласка,
Тобі яку вологу чи суху?
сухо. Ну що, будемо куштувати?
Давай я покажу.
Я вважаю, що ми заробили на цей сніданок. Працювали на мага.
Подивіться, яка краса. Ось такі сендвічики. Ну, Ваню, давай.
Куштуємо.
Цибулево-чесниковий бум тобі для цього ранку.
Вау. Мені подобається.
Угу.
З цією начинкою. І от сам баклажан, знаєш, він не обсмажений, він не якийсь там жирний в олії, чи ще чомусь, як зазвичай там тушкують.
Угу.
А просто в його природньому вигляді він такий і ситний. Кажу, от мені завжди подобається поєднання, знаєш, коли ситно, але воно і легко на шлунку.
Угу.
Тобто це не щось таке наївся, знаєш, як мучного.
Угу. Угу. Дуже смачно, і горішки гарно додають сюди такої родзиночки. Можна, знаєш, навіть ще тут трішечки гранатику викласти.
Друзі, рекомендуємо.